Росія продовжує свій терор проти України і робить це з особливим цинізмом, надсилаючи криваве послання лідерам НАТО, які зібралися сьогодні в Гаазі. В день саміту окупанти завдали жахливого удару по Дніпропетровщині. Ну, особливо шокує, що постраждав пасажирський потяг з понад п'ятсот людьми, п'ять вагонів якого повністю розтрощено. У Дніпрі вже відомо про сто п'ятдесят три постраждалих, дванадцять з них у важкому дуже стані. Це не військові цілі, це свідомий терор проти мирного населення України, це пряма демонстрація зневаги до міжнародної спільноти. Уявіть собі, Росія вже запустила по Україні майже тридцять тисяч безпілотників від початку вторгнення і лише за червень дві тисячі сімсот тридцять шість безпілотників. А ми досі повинні випрашувати у наших союзників П П О.